Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо во світ розсилає, Божою дитину бити заставляє, Божою дитину бити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а один господар пшениченьку сіяв, а один господар пшениченьку сіяв. Пане господарю, не здумай брехати, чи йшла сюдою з дитиною мати, чи йшла сюдою з дитиною мати. А як вона вийшла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Це вже було марно довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати, розсердився Ірод, давай завертати.